Глядачі перші про головне поїхала. Мар'яна Безугла знову репостила Арестовича, пише політолог Сергій Марченко. Сенс спічу цього банальний. Він традиційно радить за океану, як правильно українській армії воювати, і воно було б не цікаво і не варто було б вашо ще раз писати, якби я не повідав одну цікаву закономірність. Арестович в цьому тексті вживає метафору, порівнюючи українське суспільство з дітьми. В своєму тексті цей інтелектуал дуже грубо і палівно маніпулює наступним логічним ланцюжком. Ви, мої підписники, як діти слабкі, беззахисні, беззмістовні, нерозумні. Я, Арестович, дорослий, розумний, єдиний дорослий у вашій кімнаті, тому слухайте мене беззастережно і не вимагаючи ніяких доказів моєї правоти. Безугла використовує точно такий самий прийом. Вона звинувачує своїх читачів, що вони настільки тупі, що не розуміють Арестовича і справжньої величі Совєтського Союзу. Так, Мар'яна теж, як і Арестович, включає своїй пастві ностальгію за С С С Р, бо в них насправді один читач – конспірологи. Ну і головне, хто ще постійно педалить тему нерозумних інфантильних українців, які просто не розуміють, що для них справді добре. Правильно, це Росія. В сухому залишку народна депутатка України, довірена особа президента України і головне і голови його офісу, транслює на багатотисячну українську аудиторію російську пропаганду російського пропагандиста з великим стажем Арестовича. Прошу Службу безпеки України вважати це повідомлення про злочин і висунути тварині підозру в державній зраді. Розумію, вам не так цікаво досліджувати державну зраду, як підлягати в душових журналістам Бігуса, але є в постаті Арестовича і раціональне. Протягом десяти років після падіння України московити зачистять всіх, хто чинив спротив С Б У, буде в перших рядах тих, кого знищить Ф С Б у разі своєї перемоги. Тому це у ваших інтересах служба. Безугла працює на ворога, запитують українці, невже це вже не зупинити? В той же час самі Безуглі уже послали сигнали і кислотою автомобільну на автівку хлюпали, і двері описували, і погрози слали, і обіцяли швидку помсту за її роботу проти країни. Військові взагалі просили на очі не попадатися, але хіба до таких доходить смертельний вівторок, а Безугла як політик закінчилася. В той же час телеграм-канал «Страсті» пише наступне: хороша Мар'яша, та не наша. Інформаційний кілер на ім'я Мар'яна знову виходить на полювання, успішно реалізовувавши спецоперацію зі звільнення колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, вона обрала нову жертву. Нинішній головком Олександр Сирський. З пролетарською прямотою Безугла критикує його за усе: провали на фронті, бюрократію в армії, непродумані кадрові рішення тощо. І знову виникає питання, чиї думки насправді озвучує пані Б. Як відомо, з партії «Слуга народу» її виключили, але у одноіменній партії вона залишилася, і схоже, питання про її виключення поки що не порушується, враховуючи, що у провладній партії доволі жорстко з дисципліною, у тому числі інформаційною, можна припустити, що критикуючи Сирського депутатку озвучує позицію усієї політичної сили. Але представники фракції вже відхрещуються від своєї балакучої колеги. Так, спікер Руслан Стефанчук заявив, що всі критичні заяви на адресу Адресу Олександра Сирського. Це особиста думка Мар'яни Безуглої. Мовляв, позицію парламенту може висловлювати тільки його керівництво, як і опозицію оборонного комітету. Оскільки вище зазначену панянку звільнили з посади заступниці голови комітету, вона нібито не має права озвучувати його позицію. А значить, її заяви треба сприймати як білий шум, то може слугам варто визначитися, чи є насправді Мар'яша і як сприймати потоки свідомості, які з неї вириваються, чи її тримають у фракції на випадок, якщо потрібно озвучити якусь діч від влади для перевірки суспільних настроїв. А коли вона вже сильно перегинає палицю, то від неї публічно відхрещується, заявляючи, що це її особиста думка. Як кажуть, хороша Мар'яша, як треба наша, як не треба, не наша політична смерть Безуглої як політика. На наступних виборах уже цілком зрозуміла, а військовий Роман Бурко пише наступне. Я дуже дипломатичний, але такі часи, що я не буду дуже сильно обирати слова щодо прислужок Кремля, які стрибають на волонтерів і військових. Чи я правильно розумію, що ця тьотя Мар'яна Безугла своїм відпрацьованим чорним ротом написала не тільки військові та генерали, але й українські волонтери, серед яких і міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» несе загрозу національній безпеці України, розхитує суспільство, агенти Кремля і так далі. Безугла, може, це саме ти своїм чорним ротом робиш все, щоб розхитувати українське суспільство, робити скандальні заяви, створювати напругу в суспільстві і працюєш на ворога. Скажена собака, яка вже неодноразово відкривала свій чорний рот. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.